Пропонуємо на огляд LED-підсвітку з артикулом 13184. Виробник заявляє, що вона підходить на 19, 20, 21, 22 та 23 діагональ. Довжина однієї планочки 282 мм. На планці 28 діодів, напруга одного 3 вольти. Ось таке маркування присутнє. Планочка має два канали, напруга кожного по 37 вольт. Розмір діода 8 на 2 мм. Так виглядає конектор. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.